Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті для ноутбука фірми Transcend D D R чотири з частотою три тисячі двісті мегагерц, обсягом вісім гігабайтів. Ось його повне маркування, також є штрих-код. За зворотнього боку ми можемо побачити, що він підтримує JEDEC стандарт. Ну і, звісно, сто відсотків якості, це всі так будуть казати. Зараз ми його відкриємо. Відкривається він досить легко, потрібно ось так зламати цей кейс і по периметру розірвати. Всередині йде невеличка інструкція, наприклад, як вам його встановлювати, бачите? Цей модуль в ноутбук, ну або в інший пристрій, наприклад, то неттоп. І ось в пластиковому кейсі йде сам модуль. Як ми можемо побачити, він має вісім чіпів, по чотири чіпи з кожного боку. Також є наліпка, яку, звісно, знімати не можна, інакше ви втратите гарантію. А гарантія на нього п'ять років, шістдесят місяців. вісім чіпів, один і два вольти, частота три тисячі двісті, вісім гігабайтів. Зараз ви побачите всі частотні профілі, які вшиті в цей модуль, та зрозумієте, чи підійде він до вашої розпаяної пам'яті або до такої ж самої, або іншої з іншими таймінгами. Тому обов'язково порівняйте. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо залишились питання, задавайте в коментарях.